Механічний годинник з автопідзаводом Besta Walker Steel. Годинник має мінеральне скло, корпус та браслет виконані зі сталі. Застібка стандартна з додатковим фіксатором. Щоб відкрити, спочатку відкриваємо фіксатор, ось так, та затискаємо з обох боків. Щоб закрити, складаємо, затискаємо зверху та закриваємо фіксатором. Задня кришка у нас в годинника відкрита, можемо бачити механізм. Щоб налаштувати годинник, будемо використовувати кнопки та штифт. Спочатку виймаємо до кінця штифт, що знаходиться посередині. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Верхня кнопка в нас ми обираємо день тижня. Відповідає за день тижня. Бачимо в лівому маленькому циферблаті. Нижня кнопочка відповідає за дату. Вона в правому маленькому циферблаті. Нижній циферблат відповідає за час в 24-годинному форматі. Він налаштовується автоматично, рухається разом з нашою основною стрілкою.